Вітаю, панове! Бесідуємо з вами сьогодні про В З сто чотирнадцять. Це у нас китайський важкий танк дев'ятого левела, преміумна апаратурка. Ну і в апарата, власне кажучи, всього є одна безумовна сильна сторона. А от усі інші його сторони або е, дискомфортні, або малоприємні, або ж просто банально неконкурентно спроможні. І щодо можливостей цього апарата в реаліях сучасного рандому ми з вами сьогодні розберемося, коротше, да, ми в цьому питанні з вами сьогодні. Починаючи з наборів обладнання. Це у нас загартування, це у нас турбіна, це у нас досилач. І сюди дуже сильно хочеться поставити і стабілізацію, і, можливо, навіть якісь приводи наводки, да, в цього танка спостерігаються з цим певні труднощі. Проблема полягає в тому, що що ви поставите стабілізацію, що ви її не поставите, стабілізації у вас не буде. Вона з мертвішої стане просто мертвою. І вочевидь, вочевидь, я на себе цей гріх на душу не візьму, щоб порадити вам відмовлятися від, скажімо, турбіни або від найважливішого модуля в цій грі загартування. Тому, безумовно, в другу збірку ви можете поставити, що вам заманеться. А проте, що називається, благословляю вас винятково на оцю от збірку, яку вам зараз продемонстрував на екрані. А польова модернізація в польовій, в першому перше, в другому зведення, в третьому арта. Ну і, власне кажучи, в четвертому я взяв перше, але вам рекомендую подумати і не брати взагалі нічого. При цьому в спеціальну комірку обираємо рухливість для подальшого встановлення турбіни. Екіпаж, він у вас на екрані, це у нас чотири людини, це у нас командир виконує роль радиста, ну і загалом екіпаж, який ми добре знаємо і який нам добре знайомий з інших важких китайських танків, зокрема десятого левела, зокрема восьмого левела, зокрема і от дев'ятого левела, в контексті якого ми зараз з вами і бесідуємо. Подивилися, вивчили, переходимо до схеми бронювання даного апарата, і там моментами є на що подивитися, попри те, що може здаватися, що це не так. Отож, такий він апарат, здоровенний сарай, просто бандура, і починаючи зі здоровенного ен ел де. сто п'ятдесят міліметрів у межах двохсот до двохсот десяти міліметрів наведеної броні, по краях є скосики, в скосиках вісімдесят і до ста дев'яноста міліметрів наведеної броні відповідно. В чому суть? В тому, що ен ел де, вочевидь, є слабкою зоною, ен ел де дратимуть всі, кому не лінь, танки восьмого левела, дев'ятого і десятого. Проти танків сьомого левела вже, безумовно, воно може виступати подекуди непереборною перешкодою, зокрема за умови, що там якось довернули, там підвернули, якось задрали свою жопу на якихось камінцях і так далі. Ну і за рахунок цього у вас збільшилася наведена броня, проте, знову ж таки, розраховувати на це я б не став. Ну і про ці от зони немає чого говорити. Під деякими кутами там, само собою, можна буде досягнути якогось рикошету, але ж при цьому, коли одна отака зона рикошетить, то, вочевидь, друга зона ще більше відкривається для ураження супротивником. Тож стрільба через каток в цю зону буде доволі регулярним явищем, із яким ви часто будете м, зустрічатися. От, якось так. Е, В Л Д у нас сегментоване, в В Л Д у нас є пластина одна і дві вилиці. Ось ось сто двадцять міліметрів тут, сто двадцять тут. Е, в центральній пластині сто сорок міліметрів номінала, це так приблизно від двохсот шістдесяти до двохсот, там, нехай сімдесяти міліметрів наведеної броні. В вилицях буде плюс-мінус та сама циферка за рахунок, знову ж таки, іншого кута нахилу, попри те, що номінальна броня там менша. І це добротне, непогане В Л Д для дев'ятого левела. Чому? Тому що там десь якось підвернув, там десь якось став від своїх кутів, які у нас мінус десять. І на виході ми вже отримаємо якісь триста плюс міліметрів броні, а якщо від максимальних кутів стати, то там взагалі якісь а, неймовірні триста вісімдесят, триста шістдесят, і це для бебехи, для кумулятива буде ще більше. Ну і само собою не забуваємо про слово рикошет, яке з'являється за умови, е, постановки танка під подібними, м, кутами. От якось так. Тому нормальне, хороше В Л Д загалом питань, нарікань щодо нього не виникає і бути їх, безумовно, не може, якщо ви, звісно, притомна людина. Е, бортова проєкція В Л, В, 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 В Л Д, да. Е, верхній борт шістдесят, потім іде гнутий борт, е, сорок п'ять, потім ще нижче шістдесят і самий-самий низ також шістдесят міліметрів броні. Що ми знаємо про цей борт? Поставили його під притомним кутом, танкуємо бебехи під коло рикошетом, кумулятиви танкуємо наведеною броньою, все у нас класно, круто, зашибісь, гнутий борт працює, і нюанс криється лише в тому, що сам по собі борт в шістдесят міліметрів для важкого танка це малувато. Найменше якийсь там передоворот, ну і само собою ти вже простягуєшся, бо ну, шістдесят міліметрів і для середнього танка малувато, будемо відверті. М, а для важкого так і поготів, тому от, ну, вісімдесят плюс міліметрів для важкого танка це прям класна, крута історія, якою можна послуговуватися на регулярній основі. шістдесят міліметрів, знову ж таки, треба, е, враховувати, під яким кутом ви виїжджаєте до свого супротивника, а оскільки в нас ще й здоровенна Н Л Д і оця ось херовіна біля катка, е, то це ще більше ускладнює танкування бортом, щоб воно було саме успішним і вам не залетіли тички в якісь інші зони. Вочевидь, вилиця трошки ослаблюється, ну але е, це болячка усіх танків, в яких, е, оці вилиці скошені, за-, заокруглені якось там, да, е, або ж просто завернуті ближче до бортової, м, проєкції. От, якось так. Лобова проєкція башти. А загалом найвразливіші зони це ось там справа зліва від маски гармати двісті вісімдесят — триста міліметрів. Там все, що правіше, все, що там, а, власне кажучи, лівіше з іншої сторони, загалом має або таку саму броню, або суттєво вищу, включаючи слово рикошет по самих-самих, а, краях цієї, власне кажучи, а, башти. А при цьому всьому маска гармати в нас триста, триста плюс, триста тридцять міліметрів, ну і в цілому пойдет, а чо нет, а, тримати удар від свого левела і левела нижче на стабільній основі, безумовно, можна. Десятки деякі мають шанс пробити, але знову ж таки, навряд чи вони прям братимуть і цілеспрямовано вицілюватимуть вам цю маску. А потім знизу у нас в межах трьохсот міліметрів, тобто під маскою гармати, а там якась дірка в сто міліметрів, але що це таке? Це... А, це у нас фактично В Л Д в якому тридцять, да, перепрошую, це я неправильно навів курсор мишки. Да, В Л Д у нас, якщо що, тридцять міліметрів, тому, само собою, арта дратиме вас на вильот і е, зайвий раз доводитиме те, як сильно вона не впливає на бої по п'ятихатки в хлібалу важкому танку, е, стоячи за нуль метрів від бази, само собою. При цьому у нас дашок дев'яносто міліметрів, тобто правило трьох калібрів нас не турбує, а от для кумулятива там загалом буде доволі таки багато броні і проб'є вас сюди стабільно, ну дуже-дуже мало танків. І скоріше навіть це історія про прок пробиття плюс двадцять п'ять для того ж таки кумулятива триста сорок міліметрів. От, якось так. Ну і, що називається, в сім'ї не без урода і на башті не без яскраво вираженої вразливої зони. Це у нас лючок, в якому сто п'ятдесят міліметрів і такий же самий, така сама циферка наведеної броні. Вочевидь, дратиметься, дратиметься всіма завжди на вильот із заздрісною постійністю, ну і знову ж таки, це певний нюанс, який ускладнює відіграш на даному апараті. От, якось так. Поїхали безпосередньо у бої, будемо з'ясовувати далі плюси і мінуси танка, а тим часом підсумовуючи по бронюванню. Воно є, воно присутнє, це не леопард, дав тебе вразливе ен ел де, дав тебе не найкращий борт, дав тебе лючок, але суть бронювання полягає в тому, щоб супротивник був апріорі змушений вицілювати, не навестися в силует, не взяти в автоприціл і нажати кнопку, а вицілювати. Чи потрібно вицілювати даний танк? Безумовно, навестися на ен ел де, навестися на борт, а ти якось там ще дергаєшся, смикаєшся, а якщо щось став від рельєфу, то треба вицілювати взагалі лючок, а не ен ел де здоровенний, і так далі, і так далі, і так далі. Тому загалом по бронюванню воно нормальне. Він, безумовно, має вразливі зони, і так воно, зрештою, має бути. А по рухливості. тридцять три вперед, десять назад. Це, відверто кажучи, фарш, а, тому що, да, броня в нього є, але її не прям стільки, щоб він їхав аж так повільно, зокрема, назад. Само собою, з турбіною можна зробити тридцять вісім вперед і тринадцять назад, а також враховуємо польову, яку я поставив, тому у мене це буде не тридцять вісім вперед, а тридцять шість. Ну, будемо відверті, їде він тухлувато, і <laughs> тут нема чого гріха таїти, це безумовний мінус даного апарата. Йому зробити сорок в базі та сорок п'ять з турбінкою, ну, оце була б нормальна історія, яка ніяким чином не поламала б рандом і не поламала б баланс даного танку, якщо взагалі до нього слово баланс, баланс, да. О-хо-хо-хо-хо-хо.
Слово баланс можна застосувати. Яка прикольна перекатка в чуваків. Мені, знаєте, що здається, що ми з вами будемо говорити про Т Т Х танка усі інші трохи пізніше, да? А зараз у нас чекає веселе, бадьоре або не сильно бадьоре танкове рубілово. Тихо, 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 тихо. Получай, танкіст вонючий, критичну шкоду без дамагу. От так. Так і запишемо. Вистрілив в ВЛД, а влучив в каток. Правильно? Правильно. Давай, добивай чувака. Бабаху нам не видно, хоч не видно. Ну, навіть не стільки, щоб нам було видно, а стільки, щоб їй мене не було видно. Оце більш правильне формулювання. Шедевральний бій, який пахне турбіною, і, в принципі, я нічого з цим не зроблю, вочевидь, тому давайте швиденько договорювати про танк. А рухливість, коротше, говно в нього. Будемо відверті і об'єктивні, нема чого гріха, як я й говорю, таїти. Поїхали вже одразу, мабуть, геть звідси, тому що у мене є підозра, що ми інакше нікуди не встигнемо. По гарматі. Власне кажучи, калібр у нас який? сто тридцятий. Да, я зараз подивився прямо при вас на танк Г Г, що називається. сто тридцятий калібр. Альфа-страйк у нас п'ятсот тридцять одиниць, тобто підвищений для такого калібру. Пробиття двісті шістдесят шість на базовому, польот тисяча двісті сімдесят один, але, по-моєму, у мене стоїть перк. А може не стоїть, не пам'ятаю, по-моєму, не стоїть перк, да, забійте. Це такий в нього польот, власне кажучи, і є у базі. Так. Я хочу когось такого вицепити, щоб дати дамаг нормальний, а не щоб просто плюнути і добити танк, да? От. Ну, але давайте будемо пробувати плювати, добивати танка, що поробиш, таке життя, воно бентежне. Зведення у вас зараз на екрані, само собою, ми ще до нього не дійшли, але рано чи пізно ми до цього параметра безумовно дійдемо, і вам, безумовно, буде цікаво дізнатися, що в цього танка по комфорту стрільби. Зараз мені в люк закине, само собою, ну, але що ж поробиш таке, воно життя і воно, врешті-решт, бентежне, це потрібно розуміти. Що ти від мене хочеш? Ну, ну от що, що, що ти прицепився? Давай я ще від тебе одну прийму, дозведуся трошечки, кину тобі тичку, я тебе проб'ю. Е, ну і, власне кажучи, класно, круто, зашибісь. А ви як думали? А, віддалі зараз не їхать в базіка, тому що базік зараз пікане і дасть мені в ен ел ді. Да, само собою дасть в ен ел ді і проб'є, і попаде, все як положено загалом то. Так, а ну погодьте, зараз я поструляю, а потім ми з вами про все договоримо, окей? Окей, я думаю, це прекрасний варіант, і ви погодитеся на подібний компроміс. Правильно чи неправильно? А хто вас знає, з ким я взагалі говорю? Хіба я взагалі з кимось говорю, якщо я тут сам? Це доволі хорош... <clears throat> хороше, перепрошую, запитання. Нульовий вплив на бій. Само собою, щоб мене убити зараз танком, їм треба мене вицілювати, там якось вишукувати зони між вагончиками. Зараз ззаду базік, до речі, вийде. А, вишукувати зони між вагончиками і так далі, тому подібне. А чувак просто бере з бази, кидає тичечку, і в нього все класно, круто, прикольно і зашибісь. Я не хочу ризикувати і стріляти йому в люк, тим самим розкадешувати свій танк, в якого КД п'ятнадцять секунд. Тут, до речі, бачите, якраз проговорили ще один параметр важливий, у нас КД п'ятнадцять секунд. І це дуже сумно, будемо відверті, от, і об'єктивні.
А, да, при цьому про пробиття. Е, базовий двісті шістдесят шість, спеціальний кумис триста одинадцять. Польот на базовому під тисячу триста, польот на кумисі дев'ятсот шістдесят. Неможливо грати цей кал говна, просто ну, не, неможливо. У мене зараз базік виходить і вбиває, тому що я для нього тепер шотний, а тепер і поготів шотний. А саме тому, що мені арта двічі закинула по триста в хлібало. Я здох уже, якщо що. Типу тут немає про що говорити, мене доб'є або е, оцей чел, чорт, чел чорт. Або шкода. У мене нема вибору. Да, забійте. Я зараз вмираю об шкоду, але мене тупо немає вибору. Я не можу нічого більше робити. От, я або під'їжджаю, піджимаюсь сюди, або... Або, або, або гарантовано здихаю. Да, тому... Боже, чел, просто виїдь на мене, будь ласка, убий мене, я тобі дам тичку, і ми підемо весело в ангар, всі класно, круто, бадьоро, все, зашибісь, я тобі дав тичку, ти дав тичку мені. Нарешті ми з тобою з'ясували всі обставини е, даної ковбойської, рейнджерської, техаської перестрілки. Завершуючи історію, да, про гармату, нарешті нам дали її завершити, тому що аж надто був потужний бій, веселий, крутий, е, з веселими розкатками, тому нарешті можна договорити. Базове пробиття двісті шістдесят шість, ви це вже почули. Кумулятив триста одинадцять. Перезарядка п'ятнадцять секунд, і це фарш. п'ятнадцять секунд для такої альфи це дуже-дуже довго. В межах норми, ну навіть з урахуванням коефіцієнту дев'ятого левела, що типу він має бути трошки слабшим за десятий левел, ну по-хорошому це до дванадцяти секунд, і то це вже довгувато за мірилами сучасного рандому. Ну але окей, щоб було в межах балансу, це от чисто дванадцять секунд. Але ж не п'ятнадцять і тим паче не шістнадцять, тому що, знову ж таки, залежно від того, що ви собі поставили, яке у вас обладнання, якого воно кольору, ну, типу там чи трофейне, чи звичайне, чи бонове, чи стоїть у вас інструкція, скажімо, чи є у вас допайок. Тому п'ятнадцять-шістнадцять секунд ка де це абсолютно непритомна історія для важкого танка з подібним альфа-страйком. При цьому стабілізація, вона мертвейша, вона просто, ну, її не існує в природі, і ха, цей танк про неї чув винятково з розповідей його е, корішей і друзів по нації, таких як, скажімо, ВЗ сто одинадцять п'ять А, і більше ніяк він про неї довідатися не міг, тому що на власному емпіричному досвіді, безумовно, відчути те, чого немає, неможливо. При цьому всьому зведення неймовірно довге, три з половиною секунди. Е, ну, я сподіваюся, у вас все було видно на екрані, ви все бачили, як воно зводиться, тобто як воно не зводиться взагалі від слова зовсім. Стрілять полувертухами на цьому танку – це класичне явище, і до нього треба буде звикати, як і до того, що у вас снаряд падає в землю, але байдуже він падає в землю що з повного зведення, що з неповного зведення, тому це не має ніякого абсолютно а, значення. От, якось так. А, ну і Кути у нас мінус десять, і це дійсно прикольно, комфортно, класно, круто. Тому що принаймні щось нам дали. Підсумовуючи по танку, що ми маємо в сухому залишку, я вам обов'язково це розповім, але винятково після підбиття підсумків першого бою, тому що зараз я почну говорити, потім відволічуся, на хіба воно нам треба, давайте вже підіб'ємо підсумки першого бою нормально по-людському, а потім будемо говорити про усі інші важливі і неважливі аспекти даного відео. В першому бою у нас три тисячі двісті шкоди, один фраг, чотири крита, тисяча шістсот сорок блока, ну і сто два цілих потужних асіста. А це у нас топ один по команді, якимось чудом, якимось дивом, і при цьому пофармили ми дев'яносто тисяч. А по ціні снарядів, бо це у нас преміум танк, да, і я як дегенерат стріляю бебехами замість повного комфорту і стрільби на кумулятивному снаряді, в якого просто банально краща механіка і насрать, яке в нього пробиття. Базовий коштує тисячу двісті, і дивіться, якщо ми оцінюємо винятково альфу і пробиття, як роблять слабоумні, то безумовно, можливо, він не має стільки коштувати, але нас ще цікавлять кути вниз, які дійсно хороші, і також стабілізація та зведення. А от по стабілізації та по зведенню у нас виникають нюанси, тому дорого, само собою, і хотілося б суттєво дешевше. Ну і кумулятив п'ять двісті, немає про що говорити, як завжди, дорого багато. А да, до речі, ка де у нас п'ятнадцять і сім, навіть не п'ятнадцять рівно, а майже шістнадцять, як я говорив протягом першого бою м- секунд. Підсумовуючи нарешті по танку. Ми маємо танк з однією яскраво вираженою сильною стороною, в нього дохіра Х П. У мене зараз під загартуванням з усіма обмазками два шістсот сорок Х П. Це овер до хера. Це фактично Х П десятого левела, але на дев'ятому. При цьому всьому ми маємо другий беззаперечний плюс, не то щоб перевагу, да, а саме як е, констатація беззаперечної переваги, да, отак. Не перевага як така, а її констатація. Забійте, коротше, це складне формулювання, яке я сам собі в голові тільки що придумав, і у мене в голові воно звучало набагато приємніше, краще. А в танка, крім броні, є ще, не, ой, броні, перепрошую, крім Х П, є ще яка не яка броня. І це об'єктивний факт, тому що щось десь відбити, якось там замансувати, танконуть, розвести чувака на постріл, це все він, безумовно, може робити. І <laughs> він не леопард, от, тому якось так. Е, при цьому всьому, попри одну беззаперечну перевагу у вигляді кількості очків міцності, ми маємо дискомфортну гармату з надміру довгою перезарядкою, з надміру мертвою стабілізацією і з надміру довгим зведенням, що, само собою, унеможливлює комфортний відіграш в реаліях сьогодення. От, якось так. Але, чи прям такий він кал говна? Ну, безумовно, це поганий танк, тут немає про що говорити, він поганий і, якби, це крапка. Але за рахунок того, що в нас є Х П, за рахунок того, що в нас є яка-не-яка броня, Ми, власне кажучи, можемо в тупорилу розмінюватися. два тисячі шістсот хп. Навіть якщо ти будеш розмінюватися з чуваком з такою ж альфою, як у тебе, ти даси йому п'ять тичок, а п'ять тичок це фактично два тисячі шістсот дамага, а два тисячі шістсот дамага, ну будемо відверті, це не такий вже й поганий показник, зокрема для цільової аудиторії цієї гри. О, тому а, давайте будемо з вами відверті. Танк поганий, але можливість його реалізації, само собою, присутня банально за рахунок того, що він метовий, бо саме броня і ХП визначають метовість танка, а вже потім метовість визначає рівень його придатності для реалій сучасного рандому. О, тому, скажімо, коли ми беремо Феліче, в якої так само гавьона гармата, і при цьому не так багато броні, як хотілося б, і беремо оцей танк. В порівнянні я вам скажу, що я віддам перевагу цьому танку. З однієї простої причини. У Феліче тисяча шістсот хп, а в мене дві тисячі шістсот хп. І в перестрілці з тієї самої Феліче я виграю банально за рахунок того, що зможу м, розмінюватися суттєво довше, аніж вона. От, якась така історія. Ну, в усьому іншому танк, само собою, не вартує уваги, його не вартує купляти за бони, безумовно. Ну і, в принципі, чого. От такий от він, е, китайський апарат, е, китайський тигр, китайський дракон, я хер зна хто він. Ну, ось, походу, по камуфляжу, судячи, це у нас тигр. Китайський тигр робить удар, там кидається з тіні і ріже супротивника своїми кігтями, поки рахунок в бою нуль один. І перспектив для притомного відіграшу, само собою, я... Ой, господи, прости, не спостерігаю. Да, якось так. Тому просто дохіра ХП. А ці дохіра ХП, само собою, можна певною мірою реалізовувати, ну, за умови відповідного е, скіла, відповідного розуміння цієї гри і відповідних навичок. Але ж, безумовно, коли у тебе є хороший танк, нахіра тобі танк е, з нюансом, да? І то, знову ж таки, це з нюансом, я говорю з сарказмом, тому що це просто поганий танк, він не отбаланшений, йому треба апати перезарядку, апати е, зведення, стабілізацію, і тоді, да, тоді можна буде на ньому грати, і при цьому ще не відчувати ніякого дискомфорту, який ми відчуваємо наразі, на жаль. От, ну, але поки що танк просто поганий. От. Навіть не так, він не поганий, він дискомфортний, от і все, от, от і вся історія. Тому що, ну блін, як може бути поганим танк, який рве леопарда по всім параметрам, тому що банально в леопарда немає ні броні, ні ХП, нічого немає в леопарда, а в нас є все, що я зараз щойно назвав, да? От, тому банально за рахунок цього він уже не може бути поганим, бо він м'ятовий. От, але те, що він дискомфортний, це прямо таки об'єктивний, беззаперечний факт. Все, коротше, по другому бою нема чого в ньому робити, ну буквально нема чого в ньому робити. М-м, куди нам їхати, куди там щось, що-то прокатуватися, перекатуватися, я поняття зеленого не маю. Мені так впадло взагалі грати, ви собі не здатні навіть уявити, якщо чесно, як мені здається, да? От.
Мені неймовірно впадло зараз грати цей бій, як і було впадло грати перший бій, як і загалом розказувати вам все це діло, тому що, ну, знаєте, там воно в Персіваля вийшов відос топ ес те для прокачки в двадцять п'ятому році, і він там вписує Леопарда в перелік, і, зокрема, Бачата вписує в той же перелік. Ну, а умовний ентузіаст wot розказує про те, що роль ЛТ в бою неможливо переоцінити. І, знаєте, на тлі всього цього я вкотре задумуюся, а нахіра я цим всім взагалі, в принципі, і апріорі, ой, господи, займаюся, я, чесно кажучи, не дуже добре розумію. Це таке одвічне хороше запитання, а нахіра я все це роблю, і головне, для кого я все це роблю. Якщо все одно підете і прокачаєте бачата і будете розказувати, який він сильний, нереально крутий танк. Ой, господи, навіщо я це все роблю? Нахрена? Для чого? Для кого? Ні, там окей, якби мені там кожен відос приносив якісь там умовні десять долярів. Ну окей, питань немає. Так мені кожен відос приносить в кращому разі, ну, блін, один доляр. Ну, в, прям в кращому, в кращому, ну, нехай два доляра. От, і нахрена я цим займаюся, я, чесно кажучи, не зовсім розумію. От, ну, але відос записати треба. Що називається, почав. Ну, будь ласкавий, терпи. Так, чувак якось уже так довернувся, а я якось не довернувся. А, ну і все, він од нас втікає, буде зараз нас крутить. А, він мене крутить, він крутить мій танк. Я не встигаю за ним докрутитися, тому що от така от вона гра про тісака, веселого, класного, крутого тісака. Я ще одну тичку зараз прийму, по ідеї, от Е сімдесят п'ять. Я, коротше, просто катаюся в цьому бою, займаюся всякою херньою, тому що я ніколи не встигаю, на мене ніхто не хоче виїжджати, ну ніхто не хоче битися, дружити зі мною ніхто не хоче, і так далі, і так далі, і так далі. Зараз ви вийде вбить бешечку, але потім мене вийде уб'є тісачок. І, само собою, хорошого в цьому мало. Я його підловив на помилці, тому що в цьому загалом і полягав мій хитрий підступний е, план вонючого статіста, щоб я відвернувся, а він подумав, що я відвернувся, я насправді не відвернувся, а я відвернувся, але не відвернувся. От така вона весела, блядь, гра. Давай тільки без альфи, давай, ну, чувак, от давай просто без альфи, без оцих всіх приколів, рикошет, класно, круто, прикольно, два триста, зашибісь. Ну і, власне кажучи, класний, веселий, крутий а, бій, в якому я, само собою, нічого не робив, тому що я вам розказував якусь байку, історію проганяв, бо я поняття зеленого не маю, нахіра я записую другий бій, ну, типу, от записую перший, да, а потім записую другий. Нахіра, для чого, щоб що? А хер його знає. І як і загалом не знаю, нахіра я цим займаюся, в принципі. А, да, все, я замовкаю, затихаю, чекаємо завершення бою і вертаємося в ангарі, підбиваємо підсумки і так далі, і так далі, і так далі. Ура! Класно, круто! Відбулося неймовірне завершення неймовірного чудового бою в неймовірній, прекрасній і дуже захопливій, цікавій грі в World of Tootles, в яку грають найкращі люди в цьому світі і яку роблять ще кращі люди, аніж ті, які в неї Е, грають, да, виходимо з бою, завершення два триста шістдесят п'ять дамага, два фрага, полторуха блока, триста асіста. Це у нас топ чотири по команді. Можна було безумовно зіграти краще, але нахрена? Це знову ж таки одне з тих запитань, на яке в мене немає відповіді. Пофармили сімдесят п'ять тисяч, ну і в сухому залишку, що у нас вийшло за два, де цей перший бій, за два боя. Так, перший бій у нас получився в три тисячі двісті, другий нехай в два тисячі чотириста, це получається сіки. Ой, господи, дай Боже розуму. Це виходить п'ять тисяч шістсот, якщо я правильно рахую. А п'ять тисяч шістсот поділити на два виходить, що у нас два тисячі вісімсот середньої шкоди за два боя, як і півтора фрага середнього за два боя, як і два з половиною крита середнього за два боя, і півтори тисячі блока середнього, і ще навіть цілих, власне кажучи, двісті з гаком середнього асіста. От така вона весела гра про веселий танк. А, власне кажучи, підсумовуючи по апарату, я зараз зіграв два боя з якимось там середнім дамагом. Але ж ми прекрасно знаємо, що в цій грі не я зіграв, і не ви зіграли, і не ще хтось зіграв. Мені патент дав накидати? Дав. Не дав би, були б бої по тисячі дамага. От, тому давайте дивитися середній показник за мільярд боїв, там воно стільки, де він ось, двадцять п'ять боїв, зіграні на етері, не рахуючи оці два бої, які я вам зіграв зараз для запису. І у нас виходить два тисячі дев'ятсот з невеликим середньої шкоди, п'ятсот тридцять вісім середнього асіста і всього лише чомусь вісімсот п'ятдесят середнього блока, що, як ви бачите, нижче, аніж у мене на цьому танку по аккаунту. А скільки у мене на ньому по аккаунту? Ой, господи, де воно там є? Використання броні тисяча сто середнього блока. От, якась така історія. Це буде набагато більш об'єктивний показник. І насправді я не знаю, нахіра я грав у два бої, якщо можна було просто сказати, що там є, коротше, етер, подивіться на нього. І нахіра я цим взагалі займаюся, все, коротше, не грайте в це говно, не грайте на арті, на все добре.
Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.